одинадцять разів обстріляли Херсонську міську територіальну громаду протягом минулої доби. Військові Р Ф використали шістдесят шість снарядів. Про це повідомляє міська військова адміністрація. Під вогнем були Херсон та передмістя, селища Антонівка, Зимівник, Молодіжне, а також дачні ділянки. За даними поліції області, у Антонівці під час обстрілу мінно-вибухову травму отримав п'ятдесятидворічний чоловік. Також російські військові скинули авіабомби на села Миколаївку, Кізомис та Станіслав. У Станіславі пошкоджені будинок культури, будівля сільськогосподарського товариства, приватні будинки, магазини, аптеки і автомобілі. Під час обстрілу села Козацьке смертельні поранення отримав шістдесятитрирічний місцевий житель. Не вщухали вибухи протягом вихідних і в Бериславському районі. двадцятого травня російські військові обстріляли Берислав керованими авіабомбами та влучили в будинок, в якому перебували чоловік і жінка. Обидва загинули на місці, розповідає начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Минулої доби атакували п'ять громад району.
Ворог б'є по критичній інфраструктурі, б'є по житловим будинкам. Це мінометні обстріли, артилерійські обстріли. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Також пошкоджень зазнала одна із базових станцій оператора мобільного зв'язку. На щастя, без жертв. На сьогоднішній день в ході ворожих обстрілів місто Берислав та три населених пункти прилеглих залишаються без світла.
Загиблі та поранені внаслідок обстрілів є й сьогодні, розповідає голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні вже в Станіславі під обстрілом загинув, на жаль, чоловік, а також поранення отримала жінка в селі Веселе.
Обстріли спричинили пожежі, розповідає речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова. Так, двадцятого травня в одному із сіл Білозерської громади загорілись господарчі споруди. Займання також сталося і в одному з підприємств Херсона та у Бериславському районі.
двадцятого травня рятувальники першого державного пожежно-рятувального посту ес ем те Нововоронцовка отримали повідомлення про те, що в селі Осокорівка внаслідок ворожого обстрілу загорілось приміщення магазину. Вогнеборці у складі одного відділення прибули за вказаною адресою та протягом тридцяти хвилин ліквідували пожежу.
Загалом за минулу добу російські військові п'ятдесят сім разів обстріляли територію звільненої Херсонщини. Випустили триста вісімнадцять снарядів із різних видів озброєння, говорить Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.